Привіт-привіт, любі друзі! Дуже рада бачити вас сьогодні. Як у вас справи? Розказуйте. Сьогодні у нас буде таке спокійне відео, будемо фарбуватись і розмовляти про буденні речі. Почну з того, що у нас відбувається зараз в Києві. У нас така не дуже приємна ситуація, із-за того, що світла немає вже тиждень приблизно, нормального світла. Його дають, але там на тридцять хвилин, десять хвилин, вчора взагалі на тридцять секунд дали світло. Але ми всі розуміємо, із-за чого це відбувається, тому ми не будемо скаржитись на це. Але ви можете бачити позаду мене світло, це означає, що воно в мене є. Але це не тому, що світло дали, це тому, що у нас є інвертор і генератор. Тому ми заряджаємо інвертор від генератора, і у нас є світло. Принаймні, хоча б воно ось так от тримається, освітлення є. Але готувати неможливо, тому що плита електрична, вона дуже багато тягне енергії, тому я готую на ось такому апараті. Це просто походна така горілка. Опалення, звісно, також немає, бо воно у нас від електрики, але у нас є камін. Тому, в принципі, мені гріх жалітися, у мене все відносно добре. Тож давайте приступати до того, що будемо малювати з вами сьогодні. У мене є з собою тут косметичка. Вся в шерсті. Котяча шерсть всюди. І також, до речі, хотіла показати вам свою нову покупочку. Це лонгслів. Так, показую. Ось такий лонгслів з такими прикольчиками. Ну, досить непогано. Це фірма Smith. Ось. Якість хороша, але це мій перший лонгслів, я до цього їх не носила, і я переживала, як же ж він буде на мені, яка з ростом метр п'ятдесят сім, може він буде завеликий, так і є насправді, він завеликий, але я не могла підібрати розмір, бо там розміри або від S до M, це один розмір, і там далі L, X L і так далі. Ну, я взяла найменший, але він на мені все одно великий. Боже мій. Я насправді не дуже люблю фарбуватись, якось, якось я зараз відходжу вже від цієї теми, тому що, ну, в принципі, я і так нормально себе почуваю, але ну трошки там чуть-чуть щось там підмалювати собі можна. Але косметичка в мене достатньо така величенька, величенька. Перш за все, що ми робимо? Зволожуємо шкіру. У мене для цього є ось такий от кремушек від Dior. Він мені дуже-дуже насправді подобається. Він універсальний, і я його наношу собі на обличчя. Воно в мене чисте.
Трошечки, трошечки я його наношу, щоб не обтяжувати, не пережирнити собі шкіру, бо таке теж буває, і потім я просто як млинчик. <laughs> До речі, ось цей крем, він підходить для рук, для губ і для тіла. Тут так і написано. Ну, зрозуміло, універсальний. Я думаю, коли я його закінчу, то я куплю собі однозначно другий такий. Там є ще такий рожевенький, прикольний рожевий, хочу його спробувати. У мене ще, до речі, ось такий від Chanel, але їм я мащу тільки руки, тому що він, наскільки я знаю, не підходить для обличчя, і він мені менше подобається, насправді. Він дуже пахучий, <laughs> він прям пахне жорстко, тому він точно не фаворит в мене. Що ми будемо робити далі? Кремушок трошки вже зволожив моє обличчя, хоча воно і так було зволожене. Я от не знаю, будемо ми з вами наносити тон чи ні. Напевно, що будемо, щоб був повноцінний макіяж, але зазвичай я так не роблю. У мене є <laughs> отака база під макіяж від Patricia Ledo, рожева, вона вже майже закінчилась. Тут вже такий прям сухой остаток, <laughs> скажімо так. Ну, нанесемо її, в принципі. Хто нам заважає це зробити? Тим паче мені треба вже її закінчити. А от і воно, в принципі, це сталося. Вона закінчилась. У мене тут дзеркало, тому я сюди дивлюсь. Ось воно в мене. Тому я сюди періодично буду дивитися. Чому мені подобається ця база під макіяж? Тому що вона, по-перше, також така легка, вона не силіконова. Я не люблю силіконові бази, у мене є така одна від Patricia Ledo також, але, ну, відчуття маски від неї прям, да, <laughs> є. А тут наче просто кремушек наношу і все нормально. Дуже швидко вбирається і залишає такий трошки липкуватий ефект. Це насправді добре, бо так краще буде лягати тональна основа. До речі, тоналку я буду розтушовувати отаким спонжем, бо я не користуюся кистями, ну, кисточками для макіяжу, для тоналки, ну, мені щось якось, ну, не дуже. Треба його намочити. Я забула про це. Тональна основа. Я знову ж таки повторюю вкотре, що я не люблю тональну основу наносити на обличчя. Але сьогодні ми це зробимо. У мене є ось така <laughs> від Patricia Ledo, хто б міг подумати. Зелененька тут це база і сама тональна основа. Я їх змішую на руці, і вона така дуже легка виходить, класна. Мені таке подобається. Видно? Я сподіваюся, так. Я просто їх розмішую, наношу собі під очі. Дивіться, яка вона світла. Але вона потім розтушується і буде навіть не видно практично кольору.
Раніше я користувалася тональною основою, я перепробувала дуже багато різних, але потім я зрозуміла, що варто припинити використання тонального крему, основи, тому що вона мені псувала шкіру. У мене було таке відчуття. Але єдине, що від цієї в мене немає відчуття, що вона шкодить моїй шкірі. Не знаю. Але все одно її не користуюсь практично. Щоб ви розуміли, цій баночці їй більше року. Трошки на повіки заходжу. В принципі, може бути нерівно, але мені пофіг, якщо чесно. Дивіться, вона майже нічого не зробила. От і добре. Зараз ми покопаємось в цьому сундучку. Це консилер від Dior. Покажу ось таким чином. Весь заляпаний знову. Це відтінок нуль нуль. Був такий період, що я постійно наносила собі прям дуже світлий тон, і тоді я купила цей консилер. Це найсвітліший відтінок, і, якщо чесно, він прям, він реально світлий, він майже білий. Тому я наношу його трошки-трошки, можна сказати, чисто декоративно. Пуньк, все, і розтушовую його спонжем. Я не люблю агресивні макіяжі, якісь супер-супер яскраві, тому що мені такі навіть не підходять. В мене більш-менш миловидна зовнішність, я не знаю, як це, як це перекласти. Ну, коротше, дитяча зовнішність. Я думаю, що ніхто б не міг здогадатися, що мені двадцять років. Мені двадцять. <laughs> Так, я не в шостому класі. <laughs> Сама не вірю. У мене навіть така ситуація була в дитинстві. Мені тоді було тринадцять років, я перейшла в іншу школу. Чи дванадцять, чи тринадцять, я вже не пам'ятаю. Я вже була в новій школі, і мене не надто знали вчителі. І пам'ятаю, я стою зі своїми однокласниками в коридорі школи, а там біля нас, коротше, проходять діти, конвой з дітей, ну, знаєте, на ручки, за ручки йдуть е, в столовку. До мене підбігає вчителька така: так, а що це ти за нами не йдеш? А ну давай бігом в строй. Я стою така: зачем? А чому? Що я зробила? Ми зараз йдемо в їдальню, ти чого тут стоїш? Я така: вибачте, а ви хто? Поруч моя однокласниця така стоїть, теж не розуміє, що відбувається. В итоге <laughs> ця вчителька така: стоп! Ти який клас? Я говорю, восьмий. Ой, вибач, я думала, що ти в п'ятому. Ну давай тоді, пока.
Окей, добре. <laughs> Тобто, розумієте, це ще з дитинства йде. На пару років молодше я точно виглядаю, тому, а особливо без макіяжу. Була ще одна ситуація. Так, далі, далі, вибачте, що я так. Ну, до речі, отакий у нас тон виходить. Нормально, нормально. Наступне, що ми з вами зробимо? У мене є контурінг від Glambee. Ось так вам покажу. Він мені дуже-дуже подобається. Це відтінок нуль два. І з цієї сторони також. Тепер ось тут. Не знаю, навіщо, просто б'юті-блогери так роблять, і я повторюю. Отут трошечки. І трошки на нос, але це треба прям дуже обережно робити. Я це в останній момент роблю. Що хотіла розказати ще одну свою ситуацію, як мій вік переплутали і взагалі переплутали, до кого підходити. Я тоді жила на зйомній квартирі, була на другому курсі універу, і щось ввечері вийшла в магазин, в АТБшку. Повертаюсь, у мене в руках ананас, <laughs> і зі мною подруга. Ми такі заходимо вже на територію Ж К, і виходять два е, дуже п'яних чоловіка. І видно, що вони агресивно п'яні. Ну такі, знаєте, ну такі неприємні, <laughs> коротше. Я вже захожу на територію Ж К, а там були такі ворота. Проходжу я в ці ворота, і один з цих п'яних придурків, такий, типу, стає і закриває мені отак от прохід. Отак от стає. Привіт, лялечко. Це ви мені, друже. Він такий, типу, да, давай познакомимся. Ти така красива. Що ви, дівчата, давайте познайомимось. Ну, <laughs> я розумію, що якось відстоювати свої права тут не підходить, бо людина п'яна. І я кажу, мені п'ятнадцять. Можна я пройду? Він такий, вибач, вибач, пожалуйста, проходи, пожалуйста, что вы, что вы, девочки, аккуратнее. Окей. І так, я робила декілька разів, коли до мене хтось підходив. Із таких людей, які хочуть познайомитися, це чоловіки в основному такі неприємні, саме неприємні. По-перше, я в відносинах. Я в відносинах вже чотири роки, у мене скоро весілля. Це раз, але це був би не аргумент для таких людей. І я знаю, що для таких людей дійсно це не є аргументом. Тому я просто завжди кажу, що мені п'ятнадцять. Я неповнолітня людина і завжди прокатує. Ось так от і виживаємо в цьому світі. Так, що ми далі робимо з вами? Наносимо рум'яна. У мене є дуже прикольні рум'яна.
Це рум'яна від Glambee, це відтінок нуль три. Вони дуже прикольні, такі прям желейні. <laughs> Ну, цікаві, цікаві. Я їх наношу приблизно ось сюди. Ну і на іншу щічку. Можу ще трошки-трошки нанести на підборіддя, але не багато, бо потім можуть лягти вони п'ятнами. Розтушовую. Вони тінтовані, тому їх треба дуже ретельно розтушовувати. Добре, наступним кроком у нас буде пудра. Це пудра від Givenchy нової формули у відтінку нуль один. Вона мені, от прям вона мені дуже подобається. Спочатку, коли я тільки перший раз її спробувала, мені здалося, що вона <laughs> як хайлайтер. Насправді так і є, вона трошки схожа на хайлайтер, якщо її не розтушовувати. Я беру оцей спонжик, в кришечку я вже собі насипала. Під очі наношу собі трошки, на носик. Це такий буде бейкінг, типу. Забагато пудри висипала, ну окей. Вона насправді дуже легка і з нею дуже важко переборщити. А ще вона не підкреслює шелушіння шкіри. У мене, до речі, суха шкіра, тому <laughs> мені майже вся пудра підкреслює мої шелушіння обличчя. А ця ні. Тепер я змахну просто її кисточкою. І отак я її дуже сильно акуратно, <laughs> обережненько струшую з обличчя. Знаєте, вже і людина начебто, вже краще. Жахіття, звісно, відбувається з моїм волоссям. Воно від природи в мене дуже пухке і нерівне, тому я постійно його висушую феном, щоб воно було рівненьке і гладеньке. Але я нагадую, світла в нас немає. Сушила волосся біля каміну теплом. Ну, до речі, висушилось дуже швидко, але, звісно ж, нерівно, тому я заколола собі волосся крабіком. Ось таким, мій улюблений, до речі. Далі я хочу нанести рум'яна мої улюблені. Ну, це вже реально любов, не знаю, багато кому вони не подобаються. Це рум'яна від Dior. Ось такі в кольорі нуль один Pink. Це взагалі щось неймовірне, дівчата. Я їх дуже люблю. Тут вони вже, знаєте, такі поюзані. Я беру той самий пензлик, набираю продукт. Вони дійсно набираються, ну, складнувато, але ось вже рожевий. І трошки наношу собі на обличчя. Цей колір мені дуже подобається тим, що він такий ніжно-рожевий, а самі рум'яна, я не знаю, чому їх хейтять, вони мені дуже подобаються особисто. З ними складно переборщити, вони нормально наносяться, довго тримаються. Мені в них прям все подобається. Хочу ще спробувати такі фіолетові.
Ой, не знаю. Під мій скінтон, напевно, що фіолетовий буде не дуже пасувати, але чого ні? Окей, далі я, напевно, що хочу трошки додати тіней. У мене є ще, <laughs> ще одна палетка від Givenchy. У неї дуже приємні кольори. Сподіваюсь, що видно. Який колір я хочу собі нанести? Нанесу ось цей. Оцей крайній. Тут, до речі, дуже прикольна кісточка. Ось вона, збірка. Все, готово. Струшую, наношу собі на око. Я не люблю дуже-дуже яскраві тіні, бо, знову ж таки, повторююсь, у мене обличчя не для яскравих, не для серйозних макіяжів. Пам'ятаю, мене якось нафарбували по-серйозному. Мене нафарбували таку, намагалися зробити з мене леді, таку тьоточку, але вийшла дитина, яка намалювалася косметикою мами. Боже, у мене проблема, бачите, яка тут червона? Прям, прям червона. Тут біле, тут червоне. У мене є така особливість організму, я дуже-дуже червонію постійно. От я трошки проведу руками, я червонію. Трошки зміниться температура тіла, я червонію. Температура в кімнаті зміниться, я червонію. І в мене це ніяк не фікситься. Я червона, як рачок. Далі, що я хочу, напевно, що зробити очі. Олівець, я не знаю, як подводочка, да? Від L'Oréal Paris. Ось вона. Вона так трясеться. Взагалі-то вона для брів. Не таке роздвоєння, роздвоєння лічності. Вона для брів, але для мене вона занадто руда. Тому я її для брів не використовую. Я використовую її як підводку. Я люблю коричневу підводку, взагалі коричневі кольори в макіяжі. Вибачте, тут я говорити не можу, бо дуже відповідальний момент. Ви можете сказати, що нічого не змінилось, а я вам скажу, що ну і добре. Я так і хотіла. <laughs> Ну, добре ж, ну, все вийшло, все супер. Блін, насправді дійсно непогана річ, але якщо б вона не рижила. Я наношу цей продукт на брови, і вони стають темно-рудими. Хоча колір має бути холодний, коричневий, світло-коричневий. От не знаю, закінчимо очі чи почнемо вже брови. Давайте брови. Ой, я хочу вам чуть-чуть так похвастатись, знаєте? Знайшла для себе ідеальний продукт для брів.
Чому я так радію? Тому що скільки я шукала цей продукт, скільки я шукала колір, який мені підійде, це просто не описати словами. Ну, протягом трьох років я шукаю собі щось, що могло б мені підійти, але я постійно купую або занадто рижий колір, або взагалі незрозумілої консистенції, наприклад, як помадки, які мені в ноль не підходять. Ну, зрештою, в мене якось не склалося з бровами, але тут я знайшла для себе ось такий олівець від Eveline. О. Упс. І він мені на сто відсотків підходить. Ну, як на мене, просто мені здається, що дійсно підходить. Я малюю бровки дуже обережно. Коротше, просто підмальовую те, що в мене вже є. В мене, до речі, татуаж на бровах. Мені його зробили в п'ятнадцять або шістнадцять років, я не пам'ятаю. Тому що в підлітковому віці, це десь чотирнадцять років, я почала дуже активно змінювати форму брів. Я вищипала собі ось ці кути, чи як це називається, основи брів, я їх вищіпувала, і в мене брова була ось така. Ось така вона. Тут був такий жорсткий просвіт. Брови дуже погано виглядали. І тому мама така: блін, давай ти не будеш більше мучити свої брови, і давай ми запишемо тебе просто на татуаж, тобі зроблять такі акуратні бровки. Ну, я, в принципі, згодилась, чого ні. Досі цей татуаж у мене на обличчі, але я хочу його прибрати, бо якось він, ну, звісно, з часом він сіріє, він вже непригодний, скажімо так. Хоча мої брови досі виглядають нормально, але все одно видно, що вони сірі. Тому хочу якось пофіксити цю проблему. Блін, мені здається, що трошки нерівно я собі тут нафарбувала, накалякала. Пофіг. В принципі, так. Ну, в принципі, я зараз дивлюсь так. Та нормально. Та нормально. Ну, добре, давайте тоді знову ж таки повернемося до очей. Тепер моя улюблена частина – туш. Ось, до речі, моя улюблена – це туш Панорама від L'Oréal Paris. В мене це вже шоста або п'ята, я не пам'ятаю, упаковочка. Я використовую саме коричневу. Як я роблю? Я роблю це таким специфічним чином. Спочатку я наношу воду собі на вії, щоб вони були вологі, а потім вже поверх цієї вологи фарбую туш'ю. Зараз ви подивитесь, про що я кажу. Оп, водичка. Беру палець чистий і трошки отаким чином я змочую собі вії, щоб вони були вологі і на них легше і краще лягла туш. Можете спробувати, може вам сподобається також цей спосіб. Тепер беремо саму туш і фарбуємо.
В принципі, готово. Дивимось на різницю. Різницю важко не відчути. До речі, хотіла запитати. Дівчина в Тіктоці запитала, якщо б ви могли користуватися тільки одним продуктом з косметики, тільки одним, то що б це було? Там в коментарях е, хтось казав про карандаш для губ, там про помаду, про лайнер, але я б, напевно, вибрала туш, бо я можу взагалі не фарбуватися в ноль, але нафарбувати вії, і, і в мене вже макіяж буде виглядати дуже добре. <laughs> Тому, напевно, що я б вибрала туш, але обов'язково тільки цю. Ніякої техніки у фарбуванні вій я не знаю. Хоча, знаєте, в принципі, в принципі, нормально. Так, next. В нас буде, напевно, що... А, точно. Нам треба укласти брови гелем. У мене є ось такий, знову ж таки, від Glambee з колекції Jelly. Він мені не сподобався. От його я радити взагалі не можу, але в мене іншого немає, тому я трошки-трошки так... О боже, щоб не спортити, чесно. Все, чисто декоративно я їм щось там зробила. Достатньо. Так, далі, що я хочу ще зробити? Хайлайтер. Ось, хайлайтер. У мене ось такий від L'Oreal. Також в тюбіку. Дуже приємний колір. Я його наношу, знову ж таки, на щічки. Ось так от. На кінчик носа обов'язково. Розтираю просто пальцями, бо ми не горді, можемо це і вручну зробити. І що я хочу ще зробити? А, до речі, я вам похвастаюсь. Я знайшла для себе ідеальний колір олівця для губ. Це також неймовірно, тому що та ж сама проблема, як і з бровами в мене, що я не могла знайти для себе підходящий колір. Бо на мені всі помади виглядають так, ніби я у мами забрала помаду, намалювалася і мені десять років. А оцей олівчик, ось цей, він, він прям мій, ну мій. Він досить популярний, це Glambee в відтінку сто десять. Зараз я вам його покажу на губах, і ви зрозумієте, про що я кажу. Він мені дуже-дуже сподобався. Беремо палець і просто розташовуємо олівець. Ой, мама, ой, мама, як мені він подобається, це щось неймовірне. Окей, може трошечки нерівно, але, але ось.
Ну, ну, клас! Він виглядає дуже добре. Він виглядає як той самий ідеальний коричнево-рожевий колір. Мені дуже подобається. Мені прям максимум дуже подобається. А взагалі-то до покупки і знахідки оцього олівчика я наносила просто бальзами. У мене є бальзамчик від Dior. Я не знаю, де він дівся, напевно, що десь в сумках. Є ще ось такий від Clarins, це олійка. Від Clarins у сімнадцятому відтінку. Я могла трошки її так нанести собі, і нормально, в принципі. Боже, мама мія, як же ж вона нереально пахне. Вона прям, я раджу на сто відсотків. Вона пахне ягідним пирогом, чимось таким дуже приємним. Окей, в принципі, що я можу вам сказати? Те, що це весь мій макіяж. О, волосся моє. Таке не зібране. Заварювала собі, до речі, чай ось в такому термосі скляному. О, подивіться, який красень. Оба. Теплий. Якраз. До речі, зараз я вам пораджу дуже класний чай. Мені особисто дуже сподобався. Ось такий. Оце прям любов. У мене смак яблучний штрудель. Клас. Дуже-дуже смачний. Мені прям дуже подобається. Оце я собі сиджу, п'ю чай, в'яжу, <laughs> до речі. Ось моє в'язання. Напевно ж, ви не знали, я вам розкажу, що в мене є хобі в'язати. А зараз я в'яжу светр, але не собі. Ось тут всякі крючочки. Не собі, а своєму хлопцю. І оце мене затягує. Чаювання і в'язання. Все, тепер точно. До побачення. Дуже рада була знову ж таки з вами провести час. Я бажаю всім вам успіху, бажаю вам всім тепла, релаксу, спокою і щастя. Всім до побачення!